Привіт! Ти на каналі Казки на ніч. Готовий до нової історії? Слухай! Щенята рятують заняття з йоги. Фермерка Юмі дає уроки йоги на своїй фермі у бухті пригод. Мер Гудвей, Франсуа і навіть мер Гамдінгер прийшли на заняття. Усім доброго ранку, привітала їх фермерка Юмі. Зробімо глибокий вдих і зігнімося. Станьмо в першу позу. Друзі потягнулися до пальців ніг, але спина в мера Гамдінгера почала хрустіти й рипіти. Він гучно застогнав, а Франсуа захихотів. Перепрошую, пане Гамдінгере, я сміюся не з вас, щось лоскоче мені пальці, вибачився він. Це козенятко. Вибачте, промовив фермер Ел, зазирнувши до сараю. Він підхопив одне козенятко, але інше вже встигло стрибнути на спину мера Гамдінгера. Геть! Спробував зігнати його мер, але козеня затупотіло своїми ратицями по його спині. Ох, як добре, зітхнув мер. Ану, спустися трохи нижче. Козенята такі милі, нехай лишаються, попросив Франсуа. Гаразд, спробуємо козячу йогу, вирішила фермерка Юмі. Станьмо в другу позу разом з козенятами. Ще два малюки заскочили на спини мера Гудвей і Франсуа і затупотіли ратицями. Ова, зраділи друзі, це так добре знімає напругу. Я дещо придумав, пробурмотів собі під носа мер Гамдінгер. Коли заняття закінчилося, він затримався і вкрав козенят, щоб влаштувати власні уроки йоги, ще й зруйнував сарай, коли поїхав. А тим часом у бухті пригод щенячий патруль будував дерев'яний пліт. Гап, чудова командна робота! Вигукнули щенята, коли закінчили. На вигляд пліт просто прекрасний, похвалив їх Райдер. Спускаємо його на воду. Уперед, майстри! Один, два, три, штовхаймо! Друзі напружилися, але пліт не зрушив з місця. Не засмучуйтесь, заспокоїв щенят Райдер. Почекаймо трохи. Під час припливу вода підніметься, і ми легко спустимо пліт. А чекати веселіше, коли будуєш замки з піску, хихикнула Скай. Фермер Ел тим часом показував пані Юмі, які рекламні постери він підготував. Дякую. Сподіваюсь, усім сподобаються мої нові уроки. Нехай твої козенята готують свої ратиці, сказала вона, зазираючи в сарай. Але козенята зникли. Друзі обшукали всю ферму, але ніде їх не знайшли. Треба телефонувати Райдеру, вирішила фермерка Юмі. На пляжі задзвонив щенпад Райдера. Добрий день, пані Юмі. Я щойно бачив постер з рекламою ваших нових уроків. Дуже цікаво.
Так і було б, та козенята зникли, поскаржилась фермерка. Не хвилюйтеся, ми їх знайдемо. Не буває безслідно зниклих козенят, як не буває замалих щенят, відповів Райдер. Щенячий патрулю, на базу! Готові діяти, відгукнулися щенята і побігли до ліфта. Та маршал перечепився через відро й упав. Обережно, у мене тепер відро замість хвоста, розреготався він. Дякую, що всі зібралися, сказав Райдер, побачивши щенят. Фермерка Юмі потребує нашої допомоги. Щезли її козенята. Бідолашні малюки, засмутилася Скай. Малюки? Я думав, козенята, розгубився Рокі. Козенята – це теж малюки, пояснила Скай. Саме так, підтримав її Райдер. Для цієї справи мені потрібні шпигун Гончик, скористайся своїм тепловізором, дроном і обшукай ферму, чи не знайдуться сліди козенят, сказав Райдер. Шпигун Гончик готовий, відрапортував той. Роккі, ти візьмеш свої інструменти і полагодиш сарай, додав хлопчик. Даю зелене світло, зрадів Роккі. Щенячий патруль береться до справи. Райдер, Роккі та Гончик поквапились на ферму пані Юмі. Райдере, я така рада, що ви тут, зустріла їх фермерка. Доки Роккі лагодив зламаний сарай, Райдер і Гончик обшукали всю ферму. А в Туманній долині мер Гамдінгер знайомив свою команду з козенятами. Це мої нові бізнес-партнери, повідомив він. Вони допоможуть перетворити Туманну долину на центр козиної йоги. Хитрий мер наказав котам подбати про козенят. Причеши їхнє хутро, сказав він одному, і нагодуй їх, сказав іншому, а я піду пошукаю бажаючих займатися йогою. Рокі закінчив лагодити сарай фермерки Юмі, а от Гончику не вдалося знайти жодного відбивка, відбитка козячих ратиць. Гадаю, час запускати дрон, щоб розширити зону пошуків, вирішив Райдер. Сміливо до справи, гавкнув Гончик. Мер Гамдінгер повернувся в бухту пригод і почав розклеювати свої рекламні плакати просто поверх постерів фермерки Юмі. Плакат засік дрон Гончика. Схоже, ми дізналися, хто викрав козенят, сказав Райдер. Райдер і щенята простежили за мером Гамдінгером до його лігва. Пане мере, звернувся до Гамдінгера Райдер, негайно поверніть козенят фермерці Юмі. Ми знаємо, що вони у вас. Але козенята знову зникли. Гончик помітив ланцюжок козиних ласощів, і друзі побачили котів. Але козенят ніде не було. Раптом задзвонив шинпад Райдера. Козенята Юмі щойно зжували мій пляжний рушник, скаржилася мер Гудвей. Друзі побігли на пляж.
Райдер наказав гонщику загнати малюків на пліт, і щеня чудово впоралося. Ой, пліт уніс приплив, вигукнув раптом гонщик. Зумо, потрібен рятувальник на воді, скомандував Райдер. Зума залучився до операції і дістався по воді до козенят. Райдере, вони жували мотузки, і пліт розвалився. Що робити? Запитало щеня. Потрібно якось знову зібрати колоди, сказав Райдер. Знаю, прийшла на допомогу фермерка Юмі. Нехай козенята потупотять п'ятицями, як на уроках йоги. І козенята затупотіли, і колоди повільно зібралися докупи. Так тримати, штовхаю вас до берега, крикнув Зума. Маленькі козенята благополучно повернулися на пляж. Дякую, щенячий патрулю, раділа фермерка Юмі. Жодних проблем, якщо ваші козенята знову втечуть, тільки свисніть, відповів Райдер. Здається, я придумав нову позу йоги, сказав Зума, подивившись на козенят, які попадали на пісок. Назву їх кізочка, яка хропе. І друзі розсміялися. Сподобалась історія? Не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити нові захоплюючі пригоди.